У Івано-Франківську з'явився новий театр. Його назва «Арбалет». Трупа складається з 12 чоловік. Здебільшого це випускники місцевого інституту мистецтв. У 2011-му їх зібрав у єдиний колектив хореограф Андрій Довбуш. Над шоу, яке вперше представляє публіці нова мистецька формація, вони працювали майже рік. Змінювали як виконавців, так і окремі його номери, намагаючись досягти вражаючої чіткості виконання та зміни вражень нон-стопом без жодної перерви. 45-хвилинна програма виступу є напівхореографічною, напівцирковою.
Хочеться, щоб і в Івано-Франківську також було якесь не тільки драматичний театр там чи театр ляльок, а хочеться, щоб був ще шоу-театр. В основному у нас танцювальні номери, тобто більше хореографії, але також до нас ми запросили циркових артистів, це професійні люди, які вчилися в Київському цирковому училищі, зараз вже коледжі.
Програма виступу називається «День народження» і складається з п'яти концертних номерів. Для кожного з них трупа новоствореного театру запаслася окремими костюмами та реквізитом. З цією програмою шоу-театр «Арбалет» планує гастролювати світом, адже за кордоном попит на такий мистецький продукт, як стверджує керівник колективу, надзвичайно високий.